О, ти вже тут? Як так швидко? Тоді, якщо ти тут, давай ми розпочнемо. Сьогоднішня тема – моделювання повітряного плавання за допомогою гелевих кульок. Ця тема легка, але я хотіла би дізнатися щось цікаве на цю тему. Мене звати Уляна Гаврюшина, а ми розпочинаємо. Дано. Так, тут так, так. Ой, ти вже тут. Ну тоді давай я тобі скажу мету нашого проєкту. Мета нашого проєкту – дослідити принцип дії, використовуючи гелеві кульки для моделювання. Підйомні сили, що е, виникає внаслідок різниці густини повітря та гелію. Сьогоднішнє наше завдання – вивчити фізичні основи підйомної сили, закон Архімеда, дослідити залежність підйому від об'єму кульок, визначити кількість кульок, необхідну для підняття певної маси, провести моделювання, експеримент або симуляцію. Ей, пс, якщо не встигаєш вже читати, можеш ставити на паузу.
Що, перейдемо трошечки до теоретичної частини.
Давай, давай.
Знаю, не хочеш, але треба. Що ж таке закон Архімеда? Закон Архімеда – це на тіло, занурене в рідину або газ, діє відштовхувальна сила, що дорівнює вазі відтиснутого середовища. До речі, а ти знав формулу закону Архімеда? Ні? То ось, тримай.
Ну, треба казати, але я так міцно спав, а ти мене розбудила.
Вибач, що я тебе, звичайно, розбудила, але треба казати бувай. А ось і мій проєкт закінчився. Але ти не розстраюйся. У мене ще буде дуже багато проєктів. Дякую тобі велике за перегляд. Я маю надію, що ти вподобайку ще поставив на початку відео. Якщо що, у тебе було завдання зробити експеримент. Якщо ти цей експеримент протягом мого відео зробив, то я ж чекаю, дуже чекаю від тебе коментарі, як ти їх зробив. Тож, давай прощатися. З тобою була Ульяна Гаврюшина. Тож, бувай!